Від правильного догляду залежить, наскільки швидко і рівномірно зростають бройлери. Температура в перші дні тридцять три — тридцять п'ять градусів. Якщо курчата збиваються докупи, їм холодно, якщо лежать в різних кутках, їм спекотно. Корм повинен відповідати віку. Предстарт, старт, гроуер, фініш. Одноденні курчата з'їдають п'ятнадцять-двадцять
п'ять грамів корму на день,
у десять днів сорок п'ять грам, у сорок днів
сто п'ятдесят грамів на день.
Вода завжди має бути чистою та доступною. Це запорука гарного росту та здоров'я птиці. Годувати потрібно часто. У перший тиждень вісім разів на день, потім поступово зменшуємо до двох-трьох разів на добу. Якісний корм, чиста вода та правильна температура, і ваш бройлер зростає здоровим.